Є факт, що ми наносимо регулярно удари по складах російської армії і позбавляємо їх можливості швидко поповнювати запаси. І є факт знищення всіх можливих мостів і переправ через Дніпро для того, щоб підтримувати угрупування росіян на правому березі Херсонської області. За вашими оцінками, наскільки швидко росіяни можуть все-таки поповнювати ці запаси боєприпасів своїх, бо вони ж якось їх мусять поповнювати, інакше їм доведеться просто скласти зброю. І наскільки ефективна наша оця боротьба проти їхніх боєскладів?
Наша боротьба проти їхніх складів є досить ефективною і з усвідомленням того, що противник не може технічно навіть відновити комунікацію сполучення між лівим і правим берегом, ми говоримо про те, що при такому постійному тиску можливості постачання будуть зменшуватися постійно. Треба просто розуміти, що є таке поняття, як ешелонування запасів матеріальних засобів і боєприпасів, тобто знищення складів одного рівня, наприклад, оперативного, не означає, що все, вони на наступний день перестануть стріляти, тому що є інші склади іншого рівня, які ну, дуже мілкі для того, щоб по ним бити, але вони існують, що забезпечує противнику можливість вести вогонь наступні три-п'ять, припустимо, діб. Плюс намагання переправити якісь боєприпаси або інші ресурси існує, і є інформація, скажімо так, з не зовсім відкритих джерел, що противник навіть човнами намагається перевести там два-три ящики з боєприпасами. Таким чином сказати, що ми повністю виключимо можливості поставок, ні. Але тут йдеться саме про те, наскільки швидко ми зможемо впливати на цю ситуацію. І якщо дозволити образність поняття, це приблизно про те, що є басейн і є дві труби. З однієї виходить вода, в іншу входить. І наша задача, щоб та труба, в якій, з якої вода виходить, була більша від тої труби, в яку, якою вода заходить в басейн, для того, щоб її вичерпати. І самі розумієте, знов-таки це з математики початкових класів, для цього потрібно певний період часу, скажімо так, в залежності від того, скільки вони накопичили запасів.
Просто моє спілкування, наприклад, з херсонцями, які перебувають в окупації, свідчить, ну це приватний досвід, але він свідчить, що вони побоюються, чи не перетвориться Херсон на новий Маріуполь. І логіка мого запитання в тому, що наскільки багато у росіян може бути цих боєприпасів, щоб вони дуже довго протистояли наступові і натискові наших збройних сил.
Ви знаєте, тут дуже цікаве питання, і сказати, що, наприклад, боєприпасів вистачить на три-п'ять днів, я не можу, тому що, ви розумієте, коли здійснювалася передислокація додаткових сил та засобів, то з ними передислоковувалися, має передислоковуватися, це обов'язок командира, передислокувати з собою певну кількість боєприпасів, таку так звану частину боєкомплекту.
І відповідно, яка кількість військ знаходиться на тому березі, відповідно, така кількість боєприпасів могла бути переміщена, можливо, навіть з якимись ресурсами і запасами. Але тут йдеться про те, що ми, здійснюючи постійний тиск, примушуємо противника витрачати боєприпасів більше, аніж може він собі дозволити підвести.
Угу.
І, і саме в цьому полягає наша задача. А щодо перетворення Маріуполя на Херсон, ну, з моєї точки зору...
Херсона, Херсона на Маріуполь.
Ой, вибачте, я перепрошую. Херсона на Маріуполь. Маю надію, що ми скоро повернемося в Маріуполь. Херсона на Маріуполь полягає саме в тому, що ми не можемо собі як армія дозволити таку розкіш, тому що ведення боїв у місті – це найбільш виснажливий і недоцільний вид бою, який, ну, просто, як правило, призводить до знищення бою, фактичного знищення боєготовності і боєздатності підрозділів, які здійснюють такі активні дії, то плюс ми розуміємо, наскільки багато там у заручниках опинилося цивільного населення.